Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. І хочу сказати, що саме цього тижня, в період з 31.03 по 6.04, я відчуваю підвищені загрози якихось можливих масштабних терактів. Мені карти випадали не дуже хороші на цей тиждень. І знаєте, внутрішнє відчуття якоїсь великої тривожності присутні. Я вже казав, як би це не звучало зараз парадоксально, але все рано чи пізно завершується. Війни теж завершуються. Що все-таки, хочемо ми того чи ні, прийде момент, коли все це закінчиться. І в мене чомусь все одно є відчуття, що це все скоро закінчиться. Але знаєте, перед тим, як це все має закінчитися, то чорнота і всі ті, хто слугує цій чорноті, захоче завдати якомога більше шкоди, захоче завдати якомога більше якихось, знаєте, страждань. Ну, як відігратися наостанок, тому що потім вже такої можливості не буде. І тому зараз, мені здається, і настільки все і посилилося. Тому що це якраз той період найбільшої темряви перед самим початком світанку. Так що, ну, мені здається, що це якось так виглядає. Але загрози цього тижня і ризики загроз великих атак я побачив. Тому краще людні місця не відвідувати, повітряні тривоги не ігнорувати і бути максимально обережними. Тому що цього тижня може статися якась не дуже така приємна подія, така... Ну, я, звичайно, не притягую ні в якому разі. Я просто говорю те, що я відчуваю, я просто говорю те, що мені показують мої карти. Дай Боже, щоб було не так, але чомусь мені все одно щось підказує, що буде саме так. Будьте максимально обережними. В будь-якому випадку я вірю, що це все закінчується. Хтось мені каже, що я надто оптимістично налаштований. На початку, коли все це почалося, було з протилежністю навпаки. Всі казали, що я надто негативно налаштований. І що на початку війни я казав, що це не закінчиться цього року, ну 22-го мається на увазі. І не 23-го, а скоріше за все 24-го, я пам'ятаю свої слова. Зараз я навпаки говорив, що я відчуваю завершення цього всього. Може, я помиляюсь, але дай Боже, щоб я не помилявся, тому що завершення цього всього хочеться якомога швидшого. І дай Боже нам усім миру та благополуччя та захисту вищих сил.
Бережіть себе, шановні глядачі. Нехай вищі сили вас оберігають. Побачимося з вами, дай Боже, вже зовсім скоро в мирній Україні. Україні майбутнього. Україні, де нарешті настане мир та спокій. І здоров'я, і світла нам усім побільше. Особливо в такі темні часи світла бракує. Бережіть себе, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всього доброго.